Вітаю вас, малята! Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Заплющте оченята і уявіть найріднішу, найулюбленішу людину і покажіть, як сильно ви її любите. Обійміть міцно-міцно, сильно-сильно. А тепер уявіть, що ви відчуваєте, коли її немає поруч. А тепер покажіть, як ви радієте, коли знову зустрічаєтесь. Ви тільки подивіться, скількох людей ви любите. Як ви гадаєте, а що означає слово «любов»? Сьогодні ми поговоримо про почуття, без якого неможливо наше життя. Це любов, що зігріває собою весь світ. У любові багато проявів. Любов вбирає в себе і ніжність, і радість, і співчуття, бажання допомагати, ділитися. Любов зігріває серце. Зараз ми з вами пригадаємо казки, де персонажі люблять один одного. Хто любить ластівку? Ластівку любить дюймовочка. Кого любить матуся та бабуся? Вірно, молодці, червону шапочку. Хто любить півника? Котик любить півника. Хто любить попелюшку? Попелюшку любить фея та принц. Молодці. Фізкульт-хвилинка. Працювати перестали і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправо починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько пригнись. На хвилинку зупинись. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Всі за парти посідали. Дітки, як ви гадаєте, що означає золоте серце? А якщо кажуть крижане серце, що це означає? А чи є у вас друзі, яких ви образили? Якщо є, обов'язково вибачтесь перед ними і пообіцяйте, що ніколи не будете сваритися. Дітки, подякуйте тому, хто знаходиться біля вас. А я дякую вам за те, що ви в мене є такі добрі і веселі. Яке право ми сьогодні з вами вивчали? Правильно, це право дитини на любов. Кому ви хотіли подарувати свою любов? Дякую вам за увагу. До побачення.